Так, всім доброго вечора. Розпаковочка в нас виходить в 8 часов вечора. Тому дивіться, що ми сьогодні закупили на виходні. Закупка була в двох магазинах, ну, одної фірми. Не було там Lidl, Бідронка, все було Шимонік і Гама. Це один власник. Тільки в різних магазинах ми купляли. Тут у нас два чека. Один на 159, а другий на 156. Зараз по очереді все з вами розберемо і розкажемо все по ценам, що ми купили. Придивляйтесь близенько, укроп красивий, взяла багато сьогодні. Морковочка, перчик, помідорчики, цибулька. У упаковочках оце в нас два вида ковбаски і один сир. Ну, в общем, таке. М'ясо, така ціна. Я не бачу сказати, я вам потім по чекові скажу, а самі дивіться. Це в нас курине філе, це в нас вирізка свина і ребра. Свинячі дешеві. Всім привіт ще раз. Значить, що я хочу сказати? Пару слов перед розпаковочкою. Розпаковочка для тих людей, запрошую подивитися, хто любить зравнювати ціни, кому подобається подивитися, які ціни в Польщі, а люди в Україні. Ну, в общем, кому це цікаво. Це не тема хвастовства, що ви хвастаєтесь, ну є у вас, їжте. Ми не хвастаємося. Покажемо, ми не покажемо, ми все одно його купили і будемо їсти. Ми показуємо для тих людей, кому це цікаво. Тому хто...
А людям цікаво, собираються переїжджати.
А люди собираються переїжджати, це правда. І всім інтересно. Так що, хто з нами, контролюємо ціни. Ціни, хочу сказати, ростуть як на дрожжах, кругом, не тільки в Україні, а й тут також. Так, девочки, ще хочу сказати, я не буду, наверное, сьогодні називати 335 грам по 12,50 на 18,70. Щоб не запутувати у цифрах, я вам просто назву з тих продуктів, які я купила, именно ціну, по чому воно зараз ціна в магазині. Бо як почну цифри оці вам начитувати, то воно, наверное, не складеться все дуже приємно. Значить, почнемо з концентрата. Оцей концентрат ополаскиватель для стирки. Ліда вибирала там другої фірми, і дядько остановився біля неї і каже: візьміть, не пожалієте. Класно, це концентрат густеньке. І, ну, в общем, ополаскиватель. Ціна такій бутилки 760 грамова, вона 15,90. Значить, взяли дві бутилки олії. Одна 7 злотих, друга 6 злотих. Це все повний літр.
Далі. Два пакетика по 75 копійок. Морковка в нас по 2,40. Хороша така крупненька, но я люблю вибирати, щоб вона була у половину коротша і кругленька. Ну, взяла, бо надо. В общем, морковка 2,40. Цибуля жовта, хороша, обична цибуля, тоже 2,40. Далі цукор, пачку сахару взяли, 2,99 ціна. Огурчики вот такі зелененькі, крупненькі. Я не знаю, мені кажеться, що там шкурку знімати обов'язково, тому що він тугий, шкурка туга, а як знімеш, він буде внутрі м'який. Ну, Ліда захотіла, взяла 4 штучки. Ціна на огірок 13,50. Далі. Далі купили сир Богданові такий, який ото вже меленько-меленько потертий, 8,50. Паприка червона. Сладкий перчик отакий, дівчатки, казав, буде допомагати, а сам пішов. 14,90. Далі купили чорний чай, не знаю, не пробували, не знаємо. Отакий 10 злотих пачка чаю. Ой, Боже, що далі? Тісто французьке, воно вже в холодильнику, 5,90 дві пачки. Щось треба?
Ні, показати не
Ні, хай буде. Тісто французьке. Взяли дві ковбаски, оті, як ми колись робили Наполеон, хочемо ще з Лідою зробити. 5,90, дві пачечки тіста взяли. Часничок 49,90, 50 злотих кілограм, 500 гривень кілограм, якщо на гривні. Отакий чеснок. У нього, звісно, хвостик дебелий, ну і чеснок тут такі зубчики, я вже в них брала, чеснок отличный. От така головка одна получилась на 4,40. Казала, не буду, ну за чеснок скажу, бо він отдельна тема. Так, сирок по 2,90, це ми з Лідою любимо, взяли три штучки. Потім тортіла 10 злотих оця тортіла, блін, 300 грам тут пачки, а скільки їх штук? Не знаю. Лаваші, лаваші. Надо вже робити домашні лаваші. Ну що ж це за хазяйка така, а? Лаваші куплять. Ну, дужче люблю оті армянські лаваші, бо там вони не солодкі, а ці з сахарем. 10 злотих пачка, капець. Сирок, сирок ще раз. Кава 28,90. Ми все время її беремо, вона нам нормальна. Купляла і чайники, і заварнички, і що хочете, чай, кофе. Ну, а все одно п'ємо, як пили. Так, далі.
Дропс, хіл. А, це Вовик тіт. Сосательні конфеты собі взяв. Хілси 2,65. Кефір 4,75. Взяла для випічки 4,75 кефірчик. Далі сметана 5,99, 6 злотих така сметанка, 370 грамів пачки. Ой, боже, боже, напої Богданові, да?
Угу.
Аліон, ябко, да, воно 2,70, сочок отакий детський, 2,70. Молочко 4,35. Бутилку молока Вовик у нас як дитина маленька любить молочко з бутилочки. <laughs> 4,35. І ще сочок 1, 2,70. Значить, ми скупилися на 159. Все я вам прочитала, все я вам сказала. 159 це ми купили і казали, ого, набрали, вроді, а грошей мало. Зато я зайшла в цю нашу гаму, і тут уже ми, конечно, тут я вже, конечно, шаг зробила шире. 156. Творог 1 кілограм 19,50. Я купила кілограмову пачку, бо творог їмо, запіканки робимо, а він, ну, маленький дорожчий набагато. Так що я купила творог 19,50 кілограмова пачка. Парувки, це сосиски. 6 злотих отака пачечка. Якась натурал 100%, м'ясо з шинки. Так. 200 грамова пачка сосисок стоїть 6 злотих. Далі взяла 200 грам салямі, ковбаски меленької порізаної вже, ото, що на розвес продається. Вони, мені нравиться, що ріжуть. По 44 злотих. Пакетик 70 копійок, 70 копійок. Потім взяла сметанку. Наверно, вже ми її в холодильник положили. Велику пачку, півлітрову, 36%, 12,50. Сир гауда вісовий по 29 злотих за кілограм. Ковбаска краковська, така вареночка, як шинка, по 27 злотих за кілограм. Тоже нарізка у колбасках продається і там ріжемо в магазині. Так, взяла пачку гречки. Отаку 400 грамову без пакетиків розвісну, но не кілограмову, а 400 грамову. Каша гречнева 6,19. Далі. М'ясо шаб. Це шинка. Да? Вирізка, вирізка, да. 21 за кілограм. На сьогоднішній день була ціна. Дроб філе курчака теж 21.
І ще м'ясо не посчитали. М'ясо жеберко. Ребро, оте, де йде, воно углове, не полоска з ребром, а углове, там багато м'яса. Ми беремо і його обрізати, можна і робити з нього фарш. По 14,60. І по м'ясові все, бо дуже дорогий був фарш, аж 26 злотих. І я не захотіла взяти фаршу, думаю, це все по 21, по 15 я наріжу, обріжу і зробимо фарш. Значить, помідори на сьогоднішній день кругленькі, хорошенькі, красненькі, по 12 злотих. І укропчик 2,39 один. Отакий, він невеличкий, але він дуже свіжий. Я взяла 5 на 11,95, на 12 злотих. Я зараз його поріжу, в морозилку вкину і буду спокійно брати, коли мені треба, не забуватися. І взяла ще родзинки, ізюм 7,50, бо думаю, кілограм творога, може, куди-небудь у творожок добавимо ізюму, або і так укинемо вмісто конфетки. 7,50. І в итоге 156,60 получилося в нас за оцю всю продукцію. В одному магазині 156, в другому магазині 159. Если з копійками 160, 160, 150, 310, ну, короче, більше 300. 150 і 150, 300, 315. 315 злотих. Все, по розпаковці. Сьогодні ще підкажу, може, хто не знає, що були в больниці, виписали. Виписали я фастум, це мені мазать ручки. Назначив ревматолог, дівчатки. Я не рекомендую вам лічитися по тому, що мені назначив. Я ділюся з вами, що він мені назначив. І назначив Діклодуо комбі. Діклодуо комбі. 75% диклофенака плюс омепразол. Так, не так, так. Будемо лічитися, будемо пробувати, як він сказав. Що?
Покажи таблетки.
Покажу таблетки, а що тут показувати? Одна упаковка, тут їх у цілій пачці 60 штук. 6 пачок, 2, 4, 6 таких по 10 таблеточок. Буду пити. Я не знаю, подивлюся ще в назначенні, на коли, як їх пить, чи місяць пропить, чи може коли тільки погода, обострення, ще нічого не знаю. Я не розуміла, що він каже. А Ліда каже, наче і не було такого, треба дивитися в бумажках. На 120 злотих лічення недороге. Мазь і таблетки вийшли 120 злотих. Все, я думаю, по розпаковочці. Все, девочки. Пишіть свої ціни обязательно в коментарях, в кого які ціни, сравнюйте, пишіть, діліться. Ждем. Чекаємо на зворотній зв'язок.
Сейчас налью.
Розкажи тепер нам.
Ну що, всім привіт. Привіт. Роблю оце нашим каву, бо ми тут зайнялися генеральною уборкою, поки всі дома. Зараз вип'ємо кави, бистренько причешемося та й підемо на вулицю, бо класна погода. Кстати, утром був ще сніг на ялинках, а зараз уже сніг розтав. Оце поки ми поприбирали тут. Папа, вам сахарем?
Да.
А мотивація, виходить, наша кріпша за Лідиною. Лідина мотивація: з утра тільки встала, йдемо на вулицю, і сьогодні гуляємо цілий день.
Да, і нічого не робимо. Ну, гуляємо цілий день, бо хороша погода. А мама каже, ні, сьогодні треба убирати, бо ми вже тут до Нового года хочемо готуватися.
Генеральну уборку робить, кое-що прятать, кое-що доставати, дивани відставлять.
Да. Вот. І в итоге що? Убирали, убирали. А тепер вже йдемо гуляти. Тепер у нас скільки? 12:30, десь ми соберемося до 1:30 і підемо гуляти. Остальні цілий день.
Мгм. Батько з матерію на топку поїдуть, а потім на уборку.
Да.
І гульки <laughs> закончаться.
А потім м'ясорубку.
А потім м'ясорубку і м'ясо.
І їсти готовить. Ну, в общем, ото такі діла. Делайте кофе та дивіться цей чудесний фільмик.
Хоч би успіть, поки сонце не зайде, піти на вулицю.
Зараз дуже швидко сідає сонце, капець, так непривично. А коли вже починається, папа, більше сонце?
Да.
Уже скоро, уже завтра літо буде літо,
Більше.
Да?
я тобі гарантую.
Капець.
Ще не було Нового года, вже завтра літо буде. Так летить время.
Щас ждем Наташу, що поки приїде, бо вже не можемо дождатися, а через минуту вже будемо другий раз ждати.
М. Уже Наташа їде, уже все, вже. Ой.
Так що це мама.
Мене не показує.
Такі діла. Маму не показують, бо мама трохи покалічена. Щось лягала, сідала, він, папа її попхнув чи сів на руку.
Батько мене
В общем, ціла проблема.
Та я не я лежав, а потім вона хотіла біля мене прилягти теж, бо побачила, що я ж лежу, та на руку, а що? А я.
Торцунув.
Вона хотіла на мене, а я одвинувся. І вона трошки не попала на мене, а попала на кровать просто так.
Ну, короче, ціла проблема.
Да.
Я оце, знаєте, що вспоминаю? У нас була бабушка Маня, царство небесне їй. Така була хороша бабушка. Хто вона вам? Тітка, папа?
Та бабушка.
А, бабушка ваша?
Йому баба.
Ага, бабушка.
Бабина сестра.
Ага, понятно. Ну, в общем, мені вона була бабушка.
А вам праба. А ми не думали, що вона нам їм прабабушка. Просто бабушка і бабушка.
Бабушка. І вона оце, я її пам'ятаю вже старенька, вона була така маленького роста. Вони з дідом завжди ото вместе жили, в них дітей не було, все ото самі товклися. Ну, я її пам'ятаю вже прямо бабушкою, ну, наверное, в 70 з чим-то год я її оце почала помнити.
І це. І вона вічно піде то в хоздвір, а там у неї курі, гуси.
Качки.
Прийдеш до неї, що це, що случилось? Вона вже замотана нога, замотана рука, та куриця поклювала. Думаю сама собі, ну як це куриця поклювала? Ну як це може бути? Ну що, не можна було її той штурнуть ногою чи що? А воно вже, знаєте, як возраст підходить, як возраст підходить, так воно вже тоді ти не, ну,
І курі понімають.
Вже й курі клюють.
не понімаєш, що тобі робити. Так оце чувствую, вже підходить возраст.
Коли лізеш ото до куриці, видно, на гнізді там провірить, чи що куриця клюне, все, а тіло старе, зразу синяк, зразу ото кров тече.
Да. Ну. Оце й мама не вспіла лягти, уже руку вивернула, не вспіла встати, уже підвернула ногу.
Це Богдан буде вона вспоминати, як ти бабу Маньку.
Ну.
Ну, баба ж Манька полізла у курник, в них був маленький курник, такі маленькі дверці. Полізла туди в курник по яйця.
Рачки треба було лізти туди, на коліна.
Да, а назад вилазила і трошки ударилась. Чим вона вдарилась, чи головою, чи ні. Ну, факт того, що вона вилізла з того курника, їй стало було погано. Погано, погано, погано. Це я як зараз пам'ятаю, це случилося 17 сентября, о, да, 12 года, 11 года.
Угу.
А через місяць вона померла. І типа, як вона ударилась, і від цього пішло щось у неї, да, не так, не так, не так, і да, і в неї боліло, боліло.
Серйозно?
А то, мабуть, вже, ото вже прийшло, ну, як така старость, що вона вже, ну, як вона б не вдарилась у курнику, вдарилася б десь би, ну, все,
Ну, старость.
Ну, колись,
Да.
її пошатнуло, ну, її, мабуть, вже ото, ну, пошатнуло, вже голова там моя закрутилася, чи що, ну, вийшло так, що в курнику.
да, колись кінець.
А може, якби не полізла, воно б не зігнувся так і не передавило б якусь би, може, артерію.
Ти знаєш, як мені казала, як мені сусідка казала на смерть моєї мами. Ми тему завели.
Угу.
Каже, маму похоронили і вже там вийшла як з сусідкою, а вона каже: "Ти знаєш, що це якби ви матері давлення поміряли, вона б не вмерла. То в неї було високе давлення, а ви не поміряли". Ну ти представляєш, перший раз за всю
Ну, да.
Да.
життя було високе давлення, і ми його не поміряли.
Угу.
Може і так. Ну, значить, так треба, що ми його не поміряли.
Людина жила всю життя.
Ну, случається, да.
Як казав нам один доктор, що, чи хто то нам казав, що от чого ж треба умерти, чи батюшка?
Це батюшка на проповіді, да, десь на якійсь.
Ну, да. Що все одно кожна людина от чогось умре. Ну, і от чого, одна от того, друга от того, от чогось кожному треба умерти.
Ну, да.
Так що, ой, не будемо про це, ну баба Маня мені часто снилася раніше, як ми ще в Україні жили.
Ой.
От вона мені часто снилася, що вона жива.
Угу.
Що якось попуталось, і вона вже, ну, якби.
А мені так, що вони з дідом вернулися, а тут уже нема нічого живого. От все время от вони вернулися, а нема, а вони знову, знову починають усе. Собирають гроші, починають кроваті ставити. От все время мені таке снилося, що вони починають спочатку.
Мені зараз таке сниться.
Да?
Та ти що?
Да, оце таке друге.
Капець.
Ну, от, ну, ми якийсь місяць і ні, а тут уже, да, у Польщі оце снило, що вони приїхали, от кудись вони взялися, а в них нема нічого.
Перше время я аж боялася.
І вони починають вона наживати, старі, ще й заїчиха, може, не знаю, ну, Як вона зараз, не знаю, жива, не жива, не знаю.
Да. Не знаю.
О, і цей. І теж там приходиш до них, як раніше приходила в гості, і я там приходжу, допомагаю. Ну, це таке, да.
Капець, да, мені теж часто, що вони з дідом вернулися і починають спочатку. І баба больна, хвора, а починають все, бо нема нічого.
Да.
А в них же була хата хороша.
І вони з цим вроде смиряються, що нічого немає, да.
Да. Це ж треба історію, мабуть, трошки розказати зарані. Вони ж старі, в них не було дітей, а ми були як їхні діти. Вони нас тянули, як їхні непутьові діти, бо ми молоді були не сильно путьові. <laughs> Ну, вони нам помагали, помагали. А потім, коли вони постаріли, ну, доглядали і ми, а родичів було багато. Ви ж знаєте, якщо люди немає дітей, то состоятельні такі, вони не бідні були. І було багато родичів, желаючих їх доглядіти.
Їм допомогти.
Ну, вони зробили вибор, що ми їх тільки будемо доглядати, особливо баба з дідом ще поки була, то ще племянниця приходила чаще. А коли остався один дід, то дід хотів тільки Вовка, щоб за ним дивився. І ми з родичами поділилися так, кому що попало. Нам попала хата. Хата все, що як було у баби, ми тоді вважали, ну, хата була білена, не з ремонтами, ну вона була така ухожена, викрашена, акуратна, як старі люди живуть дуже в акуратній хаті. Хата була ухожена, хороша, і нам попалася хата, ну там уголь, дрова, ну як у стариків, що було в дворі, двір, бо наша хата ж рядом з ними. А другим родичам дідушкиним попалися дві землі, два пая. Ну, в общем, якось отак ділилися. А коли вони померли, і ми продали свою хату і уїхали, і їхню хату розкурожили, осталася, ми хотіли віддати моєму братові непутьовому, щоб він жив. А він почав знімати двері, вікна, і ми її продали на розбор. І так от так хата стояла, у путьова у дворі хатка, дворик такий, і ми ж біля них два двора якось рядом. А тоді ми уїхали, у нас купили, розбомбили її, толком не дали їй ума. І бабину ми розбомбили. І от оце в голові отклалося, що оце так про дві хати, ну якось вони пішли в нікуди. І от баба Манька снилася постійно, постійно.
Мені раніше теж снилось, но зараз ні.
І мені зараз ні. А батько каже.
Ні, ну мені, ну як у місяць якийсь не сниться. І то не кожен день, і не кажуть, ну, да, снилося,
Понятно.
Ну, буває, да?
снилося, да.
Ой, ну ладно, що, виключаємося?
Все, ми, да,
Да.
Да, миємо голови, ноги, руки і йдемо
девочки, на сьогодні все.
Йдемо віддихати.
на вулицю. Да.